Привіт, мої хороші. Не видно, видно. Дивимося на лева, як пройде літо. Що очікує в левів на літо дві тисячі двадцять четвертого? Перша карта випала, і в нас є аркан справедливості, шістірка кубків, десятка жезлів і ілюзія. Ну, дивіться, по цих картах, що можна сказати? У нас перша карта була ця. Це говорить за те, що це літо іменно буде ділове, так можна сказати, вирішування справ, вирішування якихось е, речей, проблем, забот. До речі, напишіть, як буде забота по-українськи. Іменно тих речей, які у вас накопилися. Ось сказати так, так як ці дві карти виходять разом, це е, все, що вас тягнуло з минулого. От, якщо у вас є документи, якісь там розвод може бути з минулим, з колишнім, е, якісь проблеми, може суд, документи, папери. Е, от, навіть по цих, по справедливості може бути е, підлікуватися, операція, уколи. Так само. Тому це літо у вас буде отаким е, підправити, вибачайте, е, підправити все, що у вас накопилося. Тому отак, ця енергія, що вам скажу, це, за це літо все у вас вирішиться не дуже просто, з таким тягарем. Ви прям будете хотіти, щоб це все закінчилося, щоб це було супер класно, щоб якась була сказка. Але такого не буде, але це все закінчиться е, в вашу користь. Якщо це буде суд, якщо це будуть якісь документи справи, це все буде у вашу користь. Але перестаньте оце впадати в якусь ілюзію е, розових хмаринок, бо такого не буде. І дивимося на левів, на фінанси і роботу. Фінанси і робота леви. Фінанси і робота леви. Літо дві тисячі двадцять четвертого.
Теж дивіться такі карти. Ці карти так само значать нас про нестабільність, незрозуміння, що робити, немає якогось чіткого конкретного плану. Дуже так все по цих картах розмито. Тому якщо у вас, наприклад, є робота, так і останеться. Якщо не було роботи, будуть якісь, може, підробітки, але нічого конкретного тут немає. Та тут є вибір, е, наприклад, якої роботи, яких грошей заробити, але тут не бачу, що ви його робите. Бо по рекомендації от карти, яка під колодою, треба робити грандіозні якісь речі, грандіозний вибір, щоб щось міняти в цих сферах. І дивимося на стосунки і кохання. Що чекає левів на стосунки і кохання? Що чекає левів на стосунки і кохання літо дві тисячі двадцять четвертого? Розбите сердечко, початок нового. Ой, карти дуже такі грандіозні, емоційні. Перша карта у нас тройка мечів, аркан дурак, паж жезлів і старший аркан сонце. Що ці карти говорять? За те, що м- літом, напевно, якщо ви не мали стосунки, ви розстанетеся і знайдете нову пару. Якщо ви без стосунків, закрийте всі ваші гештальти по стражданню за колишнім, і тоді знайдете нове кохання. Мужчина може бути менш е, досвідченим або меншим віком, е, або з'явиться якось так з молодою енергією. Але це прям будуть такі позитивні, е, класні емоції. <laughs> Позитивні класні емоції будуть в левів на це літо на рахунок стосунків. Але це має пройти. Це кажеться так, що навіть може під кінець же літа оце всі будуть зміни. Бо так як у нас е, тройка мечів, вона іменно оце говорить, що ви тягнете за собою якісь болі, страхи переживання з цієї теми. Якщо комусь відгукнулося, пишіть мені в Instagram і приходьте на консультацію. Будемо розбирати ваш запит індивідуально, тому що ці розклади іменно на велику масу людей. Кожному буде відіграватися по-різному. Дякую за увагу.